Підготовка до зими починається із закінченням опалювального сезону. У Львові і мешканці, і комунальні установи взялись за утеплення. Ажіотаж, кажуть, такий, що роботи вистачить щонайменше до зими. Поки дітлахи навчаються в одній кімнаті, в іншій кипить робота. В бібліотеці на вулиці Князя Романа встановлюють тепловідбиваючі екрани. Вже замінили насос, старі вікна дідівським способом заклеїли та поставили нові двері.
Діти на початку навчального року діти прибігли і кажуть, у нас буде 2 місяці канікул, і ми будемо приходити до вас грітися.
В дитячій лікарні маленьким пацієнтам також не дадуть мерзнути. Тут відремонтували всі енерговузли на 100 тисяч гривень, замінили вікон і 40 тисяч витратили на балконні двері. Останній штрих – тепловідбивачі за батареями.
По розрахунках енергоменеджерів дає можливість підняти температуру в приміщення на 2-3 градуси. І це не таке то дороге задоволення. От, наприклад, у мене в кабінеті от батарея це 16 гривень, аж 16 гривень.
Мешканці також витрачаються влітку, щоб взимку економити на теплі. Пані Валентина вирішила утеплити стіни.
Це була у нас кутова кімната і задуває постійно. Дім вже старий, десь побудований в 60-х роках. Ну і там вже і щілини можуть бути.
Фасадні роботи цієї осені в тренді до промислових альпіністів. Потенційні клієнти вже записуються у чергу. Вартість такої послуги коливається від 230 до 300 гривень за метр квадратний. Все залежить від ціни на матеріали і якості роботи.
Ажіотаж починається з кінця літа і чомусь так аж до Нового року. Навіть приходиться деколи брати замовлення на березень, квітень місяць. Тобто ми вже ставимо в чергу, тому що приходять холода і дощі, і ми не можемо працювати в такий час.
Ажіотаж, кажуть фахівці, сприятливе поле для халтурників. Робітники хапаються за можливість заробити, від чого страждатиме якість. А заощадити можна, якщо утеплюватись всім будинком. Адже такі роботи виконують на рештуванні, а це до 25% дешевше. Втім, як показує практика, з мешканцями багатоквартирних будинків важко домовитись. Утеплення багатоповерхівки на Тролейбусній частково погодилась профінансувати райадміністрація. Однак на 50% знижку клюнули лише 7 квартир із 9.
А ці квартири, які не долучилися, ми пропустили. Тобто навіть самі мешканці, ті, які ініціювали це, які давали кошти, вони готові були позичити своїм сусідам на 2 роки, на безвідсоткові позику зробити. Ті змотивували тим, що нам це не потрібно.
Ефект від утеплення окремих стін, звичайно, буде, констатують фахівці. Однак варто звернути увагу і на сходові клітки та дахи.
В першу чергу треба утепляти дахи. Тепло Тепле повітря є легше, ніж холодне повітря. Тепло само по собі в природному, як фізичне явище, піднімається догори. В кожному будинку то тепло піднімається в дах і через дірочки, тріщинки, щілинки в даху старається вирватися на вулицю.
В ідеалі перед утепленням варто замовити енергоаудит, адже кожне приміщення потребує індивідуального підходу. Тепло із квартири може тікати навіть через вентиляцію. Вікторія Івацкевич, Віталій Дорош, Віталій Чвак. Головні новини Львова.